Доброго дня, шановні. Ну, знову ось готую, такі відбивнушечки зробила. Такі гарненькі, тонесенькі. Посипала трошки чесничком, сіллю і перчика. Яйце збила. І я користуюсь кукурудзяною мукою, але одна із шановних панінок порадила вівсяні пластівці. Я їй дуже за це вдячна, тому що зараз буду пробувати. Як кажуть, багато вийшло розмови про муку. Чи борошно, чи мука. Ну, я ще раз буду казати, що ми скільки користуємось цим поняттям, що це мука, пшенична мука, житня мука. Це не русизм, це з дідів-прадідів у нас застосовували це слово, використовували. Як кажуть, кукурудзяна мука. Ніколи я не чула, що було кукурудзяне борошно. От якраз пшеничне борошно, це якось воно йде. А все інше почитайте в Вікіпедії, поцікавтеся. Може, Східна Україна чи Західна, зараз будемо говорити про те, що ділилися. Але я з Прикарпаття, і в нас завжди було. Може, це вплив Польщі, може, але я не знаю, як в Польщі кажуть, бо я польську мову так трохи розумію, але не знаю, як вона звучить. Тож, знову ж таки, я сьогодні буду про приємне використовувати от вівсяні пластівці. У мене такі були, ну, вівсяні для каші, давлена крупа така, бачите, вона не цільнозернова, а така давлена. І взяла, знову ж таки, кукурудзяної, я так от змішаю, щоб було, як кажуть, привично, і використаю для відбивних. Зараз покажу, як то буде виглядати. А ще забула сказати, що для чого взагалі застосовують оці сухарики, чи муку, чи борошно. Та для того, щоб краще взялося яйце. Я, наприклад, беру відбивнушечку тако, обвалюю спочатку отак от в муці чи в сухариках. Подивіться, як воно гарно виглядає. Бачите? Потім я в яйце. Ось зараз я піднесу ближче до сковорідки. Трошечки стече, отак, і на сковорідку. Ой, я не бачу. Або туди дивись, або туди. Ось отаким чином. Тому що якщо чисто брати відбивнушечку і обвалювати в яйці, вона не так береться яйце. Як на мою думку, я ж не повар, як кажуть, не спеціаліст, отак от обваляла собі.
Отут уже є і кукурудзяна, і вівсяна мука, і отак на сковорідочку. Ну, як кажуть, жирне, жирне. Ну, та не жирне воно дуже, але підсмажене. А тут у мене ще є така каструлька з товстим дном. І я їх звідси трошечки так парком пройдуть. Оці відбивнушечки. Можна і зразу, бо вони не товсті. Бачите, зараз подивлюся, як там з тої сторони, бачите? Ось. Ну, трошки підрум'яняться. Я так, щоб закінчити відео. Ну, не такі вони і жирні, ми так небагато не любимо жирне таке, щоб аж дуже. Ну, але ось от такий у нас буде обвалочний матеріал, як кажуть. Бувайте здорові, смачного вам і нам. Пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Бувайте!